Тенісний огляд, тенісний прогноз. І не дивлячись на те, що наступного тижня, друзі, в основному і дівчата, і чоловіки в світі тенісу будуть і підготовлюватися, і приймати участь чоловіки в Кубці Девіса, а жінки в Кубці Білі Джин Кінгс. Це командні турніри. Не дивлячись на це, все одно за традицією ми заглядуємо на наступний тиждень в плані турнірів з тенісу. Цікаво, які будуть турніри взагалі, яких рівнів. У чоловіків рівнів двісті п'ятдесят і вище турнірів не буде на наступному тижні. Тільки Кубок Девіса. Вся увага до матчів цього одного з найдавніших турнірів командних, Кубок Девіса у чоловіків з тенісу. А у жінок буде два турніри, один дабл ю ті ей п'ятсот, один двісті п'ятдесят. Ось якраз пару слів про кожен з турнірів і про представниць на ньому. Гвадалахара дабл ю ті ей п'ятсот. Минулого року виграла Магдалена Френх, в фіналі перегравши Гадецькі в двох сетах сім шість, шість чотири. Цього року вже я бачу сто відсотків заявлені на Гвадалахару Емма Наварро, Ліз Мертенс, Альона Остапенко. Кудерметова старша, і я бачу, в кваліфікації буде і Кудерметова молодша. Лейла Фернандес, Магдалена Френх, переможеця минулого року, буде. Далі дивимось. Калінська, Лінет, Марія, Сакарі. Ну і багато інших. Не такі вже яскравий, звісно, після ю ес Open навіть спочатку і не цікаво. Але, друзі, я думаю, скоріш за все, можливо, з першого кола ні, а ось уже одна восьма, одна четверта, я буду звертати увагу і на такий турнір, можливо, навіть і на турнір серії двісті п'ятдесят дабл ю ті ей в Сан-Паулу. До вашого відома, В Сан-Пауло вже близько двадцяти п'яти років не проводилось жіночих тенісних турнірів вище рангом двісті п'ятдесят і вище. сто двадцять п'ять, сімдесят п'ять були. Але турніри двісті п'ятдесят і вище більше двадцяти п'яти років не було. І ось в Сан-Пауло, Бразилію, повертається турнір дабл ю ті ей двісті п'ятдесят. Також, як і Гвадалахара, у жінок цей турнір почнеться з понеділка, з восьмого вересня. Будьте уважні. Але представництво тут не таке яскраве, навіть як у Гвадалахарі. Я вже мовчу про більш круті турніри, мейджори і тисячники і так далі. Єдине, що я хочу сказати тут, скоріш за все, головною претенденткою на перемогу буде місцева бразильська тенісистка Адат Майя. Можливо, з нею потягається Олександра Еала з Філіппін. Не виключаю. Це буде головна конкурентка для неї. Ну, також тут буде мексиканка Саразуа, також буде Страхова і Сієрра. Це одні з найвищих рейтингів у дівчат, які взагалі заявлені на цей турнір. Як ви бачите, українські тенісистки і українські тенісисти наступного тижня приймають участь тільки у командних е, змаганнях. Е, Вікторія Страхова наша не буде приймати е, в складі Білі Джин Кінг команди нашої української у дівчат, тому вона вирішила е, попитати щастя в турнірі, якого не було дуже давно. А хто зна, можливо, можливо, якраз і Вікторія Страхова складе так само конкуренцію Адат Майї і Олександрі Іале. Ну і заодне і Саразуа. Побачимо, друзі. Будемо вболівати в будь-якому випадку. Я підготуюсь до турніру Білі Джин Кінг, до е, перших матчів наших дівчат. Це буде окреме відео, звісно. І це буде пізніше. Не знаю, чи буду звертатись до турніру і до матчу Україна-Домініканська Республіка у чоловіків наших в рамках Кубка Девіса. Ще в роздумках я, але, скоріш всього, що да. Я звернусь до цього матчу.
Але в якому плані я ще не вирішив. Ось такі у мене думки на наступний тиждень. Думки і такий графік турнірів приблизно. Там уже по ходу будемо орієнтуватися. Завдяки вашій допомозі, я думаю, ми справимося. Не забувайте підписуватись на наш канал. Дякую, що ви у мене є. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Не забуваємо, що у нас є і Facebook група, приєднуйтесь, і Telegram-канал, і другий YouTube канал, присвячений якраз таки ось цьому місцю, де я перебуваю зараз. Це моя дача, моя міні-ферма, сад, город, недобудований будинок, який не знаю, коли я добудую. Але все посильно моїм фінансам і доходам. На жаль, у мене вони невеликі, і в найближчому майбутньому я поки що не добудую будинок. Але е, на все дивлюсь з оптимізмом і вірю в світле майбутнє. Для цього треба перемогти рашизм. Для цього треба мирне небо всім нам, міцне здоров'я, щастя, любові та добра. Бажаю е, того, чого собі бажаю, друзі. Скоріше б, скоріше б закінчилась війна. І все буде, повірте, так, як ми плануємо, так, як ми мріємо і як ми хочемо. Дякую за розуміння, за підтримку, активність, за увагу, повагу. До зустрічі, друзі. Всім вдачі, успіхів і всім па-па.